Шукали ми з Танею сушену рибу, а тут взагалі немає сушеної риби, є тільки копчена.
Сказали, що тут немає таранки, бо вона не затребувана, так як сольоні помідори, квашені, кислі.
Немає тут копченої риби, тому... Ой, не копченої, говорю. Копченої якраз тут дуже багато. Ми взяли з Танею
Numerek 3 zapraszam.
Таку рибку.
В Польщі не знаю, що таке взагалі таранка, копчена риба. В єдиному місці знайшли з Аллою рибку. Це в єдине, але так місце, скажи.
Немає тут, всі дивуються, що немає взагалі.
Немає.
Немає таранки.
Ми підійшли до продавчині, кажемо, що треба, ну, таранку хочемо. Але що це то є таранка, не є, не розумію. Це єдина така рибка, хоч мені,
Але дуже великі такі.
мені, в принципі, якби не можна, так, в мене зі шлунком трошки проблема, але шматочок маленький я скуштую. Коротше, це макрела, макрела це скумбрія.
Море.
Ну, на смак я впевнена, що вона не така смачна, але будемо куштувати.
Чайки сидять. Ага, зараз я вилочку дам.
В Польщі не знаю, що таке взагалі.
А, ти знаєш? А, дивіться, вона бачила, що... Так, зараз на мене.
Дивися, бо зараз.
Proszę uważać, bo mewy lubią zabierać ze stołu.
Желудок мій, прости мене. Сьогодні праздник.
Дивіться.
О, все салфетки. Вон салфеток немає.
Цікаво, чи пиво добре буде. На запах непогане. На запах непогане.
Булечки диви, які модні. Не гірке, не смердить. Ну, лучше, ніж те, що ви брали там.
Де?
Ну, там панорамі цій. Ну, там, де ми сиділи, оце.
Де ми брали?
Піцу їли. Ну, піцу, де ми їли.
О, <laughs> звісно. Це ідеальне пиво. Вау. Офігенне. А риба <laughs> недобра. Все і поковиряла.
А я кайфую пивом. Я пиво не пила 8 місяців. Риба гівно, оце. Правда, не смачна.
Оце недобра рибка.
Не смачна, а вона сольона, суха.
Скумбрія смачна.
Міркуємо, що якби тут відкрити українську кухню, наприклад, от я дуже люблю готувати традиційну українську кухню. Якби відкрити І готувати, звичайно, таку, щоб поляки спробували, що таке jedzenie по-польськи буде. Їда справжня, <clears throat> така смачна, така калорійна, можна сказати. Таку звичайну шубу, олів'є, крабові палички, голубці, вареники, зрази, пішло-поїхало, борщі там і далі, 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 далі. Запіканки всякі, і отако полякам дати спробувати справжню їжу. І тут можна так насправді свій бізнес, так.
Таран Море таке, знаєте, класне, дуже класне море. Воно, здається, коли заходиш, що воно холодне, а насправді море воно просто таке освіжаюче, теплесеньке. Тобто з води, ну, навіть ні одної мурашки просто немає, тільки що вийшла з води. Космос, ну, взагалі. Ну, Балтійське море, воно насправді не таке холодне, як його описували, що воно капець, капець, яке холодне. Тобто тут діти плавають. Ну, до речі, пляж дуже широкий, як я говорила, тут ліс поряд, тобто повітря тут дуже класне. Йоду багато. Зараз вам покажу ще пляж, Таня там плаває. Вона дуже боялася зайти в воду, тому що, ну, видається, після, коли на сонечко, то заходиш в воду, здається, що воно таке, знаєте, холодне, холодна вода. Але коли заходиш, дуже тепло, діти плавають без проблем взагалі. Там ліс. Ходять з кукурудзою. Гаряча кукурудза. Десь Таня. Де вона там? А. Море класне. Таня там десь пливе. Ось вона. Яна. Не хотіла заходити в воду, але я її вмовила, сказала, що вода тепла і вона зайшла. Ну, дійсно, вода класна. Наприклад, в Дубаї, коли я була, ну, порівняно з Дубаї, я так не порівнюю, це не порівняти, але це зовсім різні два моря. Там заходиш відразу, просто не боїшся, відразу заходиш в воду, тому що вона гаряча, просто гаряча-гаряча. А тут потрібно так поступово-поступово, але коли вже ноги в воді, то вже звикає тіло. Так, десь я загубила свій намет. Знайшла.
Ми йдемо з Танею плавати на кораблі в море. Ввечері дивитися на захід сонця. Відправлення буде о 20-й годині. Трішечки почистила пам'ять в телефоні, повидаляла там лишнє відео, тому що просто все забито, все забито і дуже хороше воно. Я вся в піску, тому що дуже сильний вітер. До речі, пісок тут ідеальний, просто такі м'якусики, тут, ну, не знаю, плюс чи мінус, але тут немає нічого гострого, тобто тут, ну, в плані немає ніяких ні ракушок, нічого. Мушель, точніше, тому що тут все дуже м'ягесеньке. Дивіться, яке небо, яке небо, дивіться, просто клас. Супер, сьогодні погода просто радує. Але вітер такий, знаєте, трішки як холодний. Трішки такий, знаєте, льодовиковий. Що прочитайте чого. Ще говорила, що Балтійське море, воно дуже пов'язано з Льодовитим океаном, тому тут йде такий, ну, відчувається такий, хоч і літо, але відчувається такий льодяний такий вітер. Воно, знаєте, сонце і плюс такий, ніби, знаєте, як ідеш в гору, в гори йдеш на вершину, а йдеш, йдеш тепло, жарко, жарко, а потім піднімаєшся на гору, а там вже сніг і зовсім інший клімат. То щось типу такого.
Кайфую, так кайфую.
Таня дуже гарно засмагла, подивіться, які ноги коричневі, і руки. <laughs> Тобто можна тут нормально ще загоріти.
А, що на вулиці?
Водичка класна, водичка тепла. Таня написала. Ай. А, Ukraine.
I love Ukraine.
А я подумала, що I love Krakow.
Україна. Я купалася навіть, купалася, спала.
Я знімала тебе.
А?
Я тебе знімала.
Сучка! Ранку сказала мені, як оператора.
А, це таке роблять спеціально, щоб ну, не сильно так.
Ні, воно як походу віталося, так. Класно, повітря свіже, пісочок чистий, вода прозора, медуз немає.
Дивіться. На себе накладає водорослі. А, це не бавиться.
Класно, класно. Те, що холодно, так. Ну, як сказати, ми просто після України, то нам це незвично. Як люди приспособлені, наприклад, з Германії, з Німеччини приїжджають, їм це взагалі нормально. Блін, ну ти ж такі загар, блін, класно, де ж мені його показувати? Хочеться ж на показ.
Ось пливемо з Тетяною в рейс на кораблі, на піратському кораблі. Вхід для дорослих коштує 50 злотих, ой, 60 злотих для дорослих, для дітей, здається, на 10 злотих, а для дітей 50 злотих.
Впливає
Наш кораблик зараз буде море. Одну годину пливе.
Хотіла, знаєш, що сіла.
Нам махають.